Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з ліплення. Діти, подивіться, хто це тут сумує? Так, це собака. А чому вона сумує? Дідусь загубив свою рукавичку і попросив його її відшукати. Але зараз зима, все засипало снігом, і він не може її знайти. Малята, а з якої казки прийшла собачка? Так, вірно, це казка «Рукавичка». Не журися, собачко, ми допоможемо тобі. Зробимо рукавичку і прикрасимо її. Що нам потрібно? Пластилін білого кольору, стека, рукавичка-заготівка. Ось така чудова рукавичка у мене вийшла. І собачка віднесе її дідусеві. Я впевнена, ви теж зробите чудові рукавички. До побачення, малята! Буду чекати фото ваших робіт. Дякую за увагу! Успіхів вам!